Щодо ситуації в Дніпрі. Нарешті, побачивши повну версію відео, свою думку можу сказати і я. Звичайно, те, що трапилося, це горе, але господар свого життя винен сам. На камері чітко зафіксовано, де він порушує правила дорожнього руху, де за кермом сидить він, на фото також зафіксовано, а в дворах міняється містами з жінкою і починає просто ганяти панти, бикувати до поліцейських, тому що на відео також це все зафіксовано. Експертизи ще немає, але більше чим впевнена, що за кермом він був в нетверезому стані, і це він був разом зі своєю сім'єю та дітьми. Якщо ти вже таке натворив, то спокійненько візьми собі штраф, бумажечку, їжджай додому і проспися. Ні, потрібно погрожувати адвокатами, потрібно спілкуватися з поліцейською як бидлота і взагалі приміняти фізичну силу. Поліцейські ж зупиняють не просто так, тому що їм так вздумалося, а тому що на це є свої причини і вони діють згідно закону. Єдине, що в цьому випадку мені шкода дітей. Вони просто з такого вже маленького віку будуть розуміти і негативно ставитися до поліцейських. Якщо ми хочемо жити в державі, де немає корупції, беззаконня, де немає цих рішал, які можуть погрожувати адвокатами, то ми повинні діяти згідно закону і вести себе як нормальна, порядна людина. Тому, аби цей чоловік вів себе адекватним чином і відразу показав би документи і спокійно б розібралися, цього всього б не було. Не потрібно принижувати і знімати на камеру поліцейських, ТЦК, тому що це дає поштовх бидлу робити це в мінімальних випадках навіть. Тому в цьому випадку єдине, що мені шкода, ще раз повторюсь, дітей, та й взагалі ситуацію в цілому, тому що її можна було запобігти. Просто аби чоловік вів себе належним чином. А що ви думаєте з приводу цієї події, пишіть в коментарі.